Дивіться, була в Дніпрі і зайшла в ресторан. Ресторан називається «Реберня», тобто там подають реберця свинячі. Я заходжу в ресторан, і перше, що я там бачу, це свиня. Свиня в повній комплектації. Своїми ногами підходить жива свиня, зустрічає мене на вході в реберню. Потім до неї підходить друга свиня, і я в цей момент починаю думати, що це працює як в ресторані з лобстерами, знаєте? Що треба просто обрати свиню, як так оцієї нормальні реберця такі. І ці свині, вони ходять навколо, і вони такі, типу, метляють хвостиками, такі милі дуже, і підходять, такі, типу, почухай мене. І я одну починаю чухати, і вона така беркіць на бачок. І я чухаю свиню, значить, вона там, я чухаю свиню, в цей момент у мене за спиною виникає офіціант, такий, що будете замовляти? Є реберця, реберця в меду, свинячі відбивні, шкварки. І я чухаю свиню, дивлюся на нього. І дивіться, ну, зрозумійте мене правильно, я не веган, я їм м'ясо, я їм свинину, але зазвичай на крису від свиней.
Привіт, дякую, що дивитеся це відео. Хочу сказати вам, що я їду у всеукраїнський тур. З 15 березня він стартує, і вся інформація про міста, розклад і квитки буде за посиланням у закріпленому коментарі. Якщо ви хочете побачити мене наживо з абсолютно новою програмою, я на вас чекаю. Приходьте.
Я прям слабка людина. Я прям перед очима свиней цього робити не можу. Я замовила грецький салат. <laughs> Я не змогла, серйозно. Але навколо мене сидять люди і їдять ці свинячі реберця, в них все нормально, це суворе місто, все клас. І між ними, між ногами ходять ці свинки, такі, типу, метляють хвостиками і випрошують морквиночку у тих людей, які буквально прямо зараз поїдають їхніх родичів. І це мені нагадало про те, що нещодавно в Москві був концерт Ані Лорак. Це політичний жарт. <laughs> Ну, я просто подумала, ну хто ця людина, яка придумала такий маркетинговий хід для ресторану? Я так розумію, що він колись працював у Кісельова, потім переїхав в Дніпро і такий, слухайте, це ідеальний маркетинговий хід. Жодних претензій до директора реберні. Дивіться, який геноцид свиней? Ось у нас живуть свині, ми їх любимо, вони ні на що не скаржаться. А як же ці реберця? А, то реберця свиней фашистів. Правильно? Дякую. У мене час зараз закінчиться. То реберця свиней фашистів. Вони забороняли іншим свиням розмовляти собачою мовою.
Такий аргумент. Дуже зручно. Потім в якийсь момент Папа Римський призначає ходу, де йдуть офіціант з реберні, поруч з ним свиня. Вони обіймаються, плачуть разом, ідуть, все це знімає BBC. І папі Римському кажуть, але ж це офіціант з реберні, там їдять свиней. І папа Римський каже, не все так однозначно. Він же просто подає свинину, він сам її не їсть. І взагалі в Твіттері він написав, що не любить свинину. Ми ще не знаємо, хто тут більше страждає. Далі в якийсь момент проходять вибори серед свиней. Є два кандидати – веган і відвідувач реберні. Свині голосують за відвідувача реберні. З трьох причин. По-перше, морквинка є морквинка. Правильно. По-друге, що таке веган? Це щось з гейропи. Ми таке десь чули. І по-третє, ви включіть мозок, ви подумайте. Очевидно, що відвідувач реберні любить свиней більше за вегана. Ви подумайте спочатку. Не все так однозначно, правильно? І давайте так, я свідома того, що мене зараз знімають, і я ходжу по тонкій кризі, і після виходу такого відео можуть з'явитися заголовки в ЗМІ. Відома стендаперка порівняла українців зі свинями. Фаріон на мене нападе, це я мрію вже. <laughs> Дивіться, це я мрію. Це неправда, такого не буде. Заголовки будуть зовсім інші. Заголовок буде такий: нікому невідома стендаперка порівняла українців зі свинями. Це я собі лестила. Але я хочу для протоколу сказати, що я порівняла зі свинями далеко не всіх українців, тільки тих українців, які продовжують споживати російський контент. Мені здається, що так це виглядає. І порівняла їх зі свинями не тому, що свині огидні чи ще якісь вони чудові, але свині то свині, вони не усвідомлюють себе як особистість і як спільноту. Ми усвідомлюємо себе як спільноту, правильно? Поаплодуйте, якщо усвідомлюєте себе як спільноту. Тому мотивуюча частина цієї промови – усвідомлюйте себе як спільноту, борімося з загарбниками і донатьте на ЗСУ. Дякую. Мене звати Вєста Гунченко.